Зачекай, не перемотуй! Є неймовірна пропозиція, яка не завжди всім доступна. Позаду мене є алейка перед хресною дорогою, де можна посадити саме твоє дерево. Ми хочемо оздобити цю хресну дорогою декоративними деревами, туйками. І, власне, можливо, твоє серце зараз, дивлячись це відео, хоче залишити після себе щось дивовижне, щось неймовірне. Посадити, привезти чи переслати деревце, яке буде тут поруч із хресною дорогою. Друзі, ми щиро дякуємо вам за ваші неймовірні пожертви. Молимося за вас. Хай Господь вас береже, підтримує і допомагає. А ми чекаємо вас у гостях.